Так, всім привіт. Як ми знаємо, скоро у нас вибори. Каждый депутат старається зробити щось для нашого району. І от одна із цих попыток. Детский домик на площадке. Так. Дивимося, з якого ж він качества. Він зроблений з якогось ДВП чи ДСП, непонятно. Скріплений саморезами. Так, що там всередині у нас? Інтер'єр такий простенький достаточно. Так. Качество, сказать так чесно, не саме лучше, тому що краї дуже сильно гострі і можна загнати скалку в палець. Так що даже от. Подивимося на вікно. Тут ще все хуже, чим було раніше. Просто ужасне покриття. Його навіть нічим не зашліфували. Так і поставили для дітей. Покрите воно буквально тонким слоєм лака, то есть воно два рази дощ пройде і згниє просто-напросто. Лучше б їх взагалі не ставили.